Так, ну що, хочу сьогодні з вами поділитися. У нас є ще один очередной проект. Це зчеплення на мотор N55B30, бензиновий мотор. Виглядає це зчеплення именно так, як ви бачите. Що сюди входить? Це одномасовий маховик. Так він виглядає збоку. Його вага 7,8 кг, тобто майже 8 кг без 200 грам, коли рідний маховик двохмасовий важить 13,3 кг. Також ви бачите диск. Диск у нас розрахований на 600 крутящого моменту, він у нас іде на кераміці. Є варіант якби на органіці, ну, в даному случае у нас такий комплект іде на кераміці. Це чисто під дріфт зроблений такий варіант. І корзина до 400 лошадиных сил. Тобто, вот така конфігурація. Ну і, звичайно, вилка. Вилка у нас іде з вижимним на два положення. Тут у нас менше, тут більше. Тобто, це все далі залежить <clears throat> від комплектації, тобто висоти педальки, там свої є нюанси. В общем, я просто веду до того, що є вже отакий комплект на N55B30. Це, я вважаю, спортивний такий варіант, бо двохмасові маховики, як зазвичай, виходять зі строю. А тут у нас вже одномас, і він, як бачите, з демпферним диском, з потужним демпферним диском, який витримує свою мощність. Ось такий комплект у нас є. Так що, кому потрібно, звертайтеся по ціні, по установці і по всім другим питанням, що стосовно зчеплення, я вам розповім.